Так, ось такий яскраво-червоний БЛАДМОБІЛЬ стоїть, розташований на площі Ринок у Львові. Всі бажаючі можуть здати сьогодні кров. Для людей, хто цього потребує. От вже є невеличка черга. Людей пригощають смаколиками. А можна нам відкрити? Таке печиво. І чай, напевно, так варто перед цим.
Зараз буде чай.
Зараз буде чай. Тут людей зустрічають, там здають кров. Для того, щоб перевірити, чи все гаразд. Дають чай. Так, люди очікують на свою донацію. Дівчинка робить чай. Ось так виглядає БЛАДМОБІЛЬ зсередини. Хтось вже кров здав. Іде відпочивати, напевне. Дівчинка здає. Треба руку прокачувати для того, щоб кров добре йшла, так? І щоб не згущувалась, напевно. Мусить ось так рухатися. Як почуваєте себе? Корисно, напевно, здавати кров, правда?
Ну, це важливо. В першу чергу це важливо.
Це корисно і для себе, і для людей, які цього потребують. Молодець. Дівчата готують. Як ця штука називається? Збирачі? Угу. Так, тут така невеличка, напевно, відпочинкова. А тут звичайний автобус водій. Ось так виглядає БЛАДМОБІЛЬ. Так, виходимо.